Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні вже <laughs> вирушаємо з одного місця перебування в інше. Зараз ми їдемо ще по справам. Їдемо, куди ми їдемо? Макс? Що то місто воно називається чи ні?
Там місто.
Місто Долинська, наче так. Нам треба, коротше, зробити з документами справи. Так що ми туди, а потім будемо їхати на Знам'янку. А зараз трошки я познімаю тут відео. Ми проїхали Кіровоград, і я знаю, що дивляться родичі наші з Німеччини. Ми тут їхнє село за Кіровоградом. Так що покажу, де ми тут їздимо. Хоча ми назад будемо їхати, заїдемо до родичів, які тут є.
А, де ж вони махають тебе
А,
Морковка де.
морква, воно, дивись, поле.
Нормально.
Агромагазин. Макс вже трошки втомився. Вже який день за кермом сюди, туди, сюди, туди. Ми вчора... Ой, швидка пропускає. Вчора ще ввечері, я цього не знімала, їздили. Ми не мали туди їхати, але <laughs> нам зателефонували. І ми каталися не на нашій машині. Макс керував, їздили на ставок. У мене рідний дядько тримає ставок чи ставки. Женя ловив рибу. Гарну рибу. Ну як ловив? Там так взяв ручкою і є рибка. То він такий задоволений був. Женя, да? Тобі снилась вона, напевно, бо щось там кректав півночі. <laughs> Так, чуєш, лежить і кудись сунеться, напевно, ловив її. Так що ми трошки цих вражень набралися і їдемо далі. Так гарно, поля. Просто краса. Гарна наша Україна. Що тут дорога щось? Ремонт чи то так треба?
Так, бачиш, як
Аджамка. Я таке щось і не чула. Ти чув так?
Та воно ж у нас теж десь начебто протікає.
Тут дороги хороші у нас. Покровське. Це я прокинулася сьогодні вранці, читала коментарі, що все-таки, я от трошки так знімала, як ми сюди їхали. Написали, о, дякую, що показали тут рідненьке, чи місто, чи село. Не дуже, в принципі, знімаю, бо зараз не треба так багато знімати. Але трошечки показую.
Воно ж хочеться, коли ти далеко і давно не був, подивитися на рідні місця. Ми, до речі, це куди ми їдемо, ми ще ні разу там не були. Не були ми? <laughs> Може, ти був?
Я?
А, це так зараз будеш дзвонити. Так, Долинська. Так, а що, де тут оце, якщо це місто, де тут будинки великі?
Може, це як початок.
Треба почитати. Ну, може, початок. Не знаю, треба почитати, що воно таке. Може, це селище. А тут такі знавці зараз розкажемо людям. О, петунії скільки насіялось. От там ми побачили є будинки, так що це ми десь просто їдемо, об'їжджаємо. Все, можна сказати, що ми справились, зайшли якийсь, як воно, Донмаркет чи що. Коротше, купили шаурму. Зараз перекусимо, бо вранці не хотілося їсти. Зараз хочеться. І будемо повертатися назад. Туди до Кропивницького, заїдемо до родичів швиденько. І далі <laughs> поїдемо до інших родичів. От так от. На сонці так жарко, а в холодку прям холодно, прям холодно-холодно. О, там якась ферма, що там?
Ферма теж.
Ну, видно, що робоча, свині чи що. А, отуди на гору, да? От там десь.
А то який будинок загорне віконце?
Та ні.
Будинок, да. Це ми їдемо, тут Максима рідна тітка живе. Ой, трясе. Зараз провідаємо і поїдемо далі. Макс якраз розімнеться. Я так це спати хочу, страшно. <laughs> Ну нічого, вдома виспимося. Можливо. Гніздо, але лелек немає. Женя спать хоче щось.
Я просто
Просто позіхаєш.
Гніздо.
Ну да, гніздо, але пусте, нікого не мотоцикл. То коза стоїть, чи то мені вже там вважається. А, коза.
Коза, коза.
Коза, коза. Я тут колись один раз з Максом була.
Лена Павлова.
Так, тебе ще тоді не було, коли ми з татом були. Десь оце тут, да?
Та десь.
Ага, ти сам не пам'ятаєш. Давай, згадуй. Я точно не пам'ятаю, я знаю, що на цій вулиці.
Де? Де родичі? Тут, о, якраз бачиш, будемо зерно носити.
Тут?
Чи ні?
Не.
<laughs> Не тут.
А може і тут.
А, забувся.
Не помню. Та коли.
Ну, років 10 назад ти був.
А може і тут, а може і не тут.
Добрий день.
Та щас розвернемося, то вже начебто далеко.
Макс сказав, що це тут, так що йдемо пшеницю носити. Ой, запутались ноги.
Ваші справи. Помощники приїхали, надо. Знакомься.
Тож ми вчасно приїхали, допомогли занести зерно, ще й нам впихнули додому зерно. Це ми з Максом стоїмо і сміємося. Ми збиралися, оце, ну, наші курочки вже зерно майже доїли. Ми збиралися їх прибирати, бо Макс каже, краще купити ті яйця, чим купувати зерно. Немає у нас свого зерна, і воно виходить одне на одне. <laughs> А це кажу, що
Ну тут ось десь, да?
врятували курям життя. Так що поки ще побудуть. Дали нам он кавуна, зараз покажу дині. Такі гарні кавуни. В мене в цьому році гарні кавуни, а це взагалі такі великі. І диня, диня смачна, а це приїхали на кладовище, у Макса тут похована бабуся. То зараз візьмемо там цукерки у нас є. Я не можу відкрити, щось я наклацала. О, відкрила. І сходимо, провідаємо. Тут в ногах кавунчик он який, і динька, ще десь вже динька є, ну і там сміття. Треба буде дома вже викинути його. Оп, сіла і сижу. Заїдемо тут маркет, я щось купимо і будемо далі їхати. Я сплю вже сижу, я так втомилася, не знаю, нічого не робити, я втомилась, мене очі злипаються, але я тут сижу, Макса розважаю щось йому. Він каже, вже спи, а я йому, що, да?
Я йому що?
А що, не даю сумувати, воно, диви.
Так, а де це?
Там десь отут направо треба, перед мостом. Не знаю, що Макс, в мене вже це, нічого не в'яжеться, я сплю. Ти ж. Ой. Кавуни, скрізь кавуни, кавунчики, кавунчики. Оце тут, де он віники, там може буде, ну я не знаю.
Де тут можна було стати?
На сьогодні ми вже <laughs> наїздились, приїхали, зараз трошки відпочинемо і підемо на город, викопаємо картоплю. Там її небагато, на раз-два, але трошки треба попрацювати. Тож дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.